Слідчі поліції оголосили про підозру українцю, який десять років воював у складі проросійських воєнних формувань проти України. Фігуранту тридцять шість років, з яких близько двадцяти п'яти років він прожив на території Херсонщини. Перед тим, як перейти на бік ворога, він професійно займався танцями, брав участь у шоу талантів на українському центральному телебаченні, а також працював хореографом у дитячих таборах.
Но мы хотим сделать тебе подарок. Ребята, которые попадут в топ-двадцатку, будут иметь три недели репетиционного периода с великолепными хореографами. Это очень серьезная подготовка, очень хорошая школа. И ты присоединишься к ним.
То, что когда вообще, ну, сказали, что ты можешь с ними тренироваться, то есть это, ну, это, вот это действительно было удивление. Потому что как бы для многих этот проект закончился просто на том, что извините, вы не проходите, приходите на следующий год.
Во второй смене он работал у нас хореографом всего лагеря. Довольны были все. Мы поставили очень много танцев, танцы пользовались большой популярностью. А на следующую смену он сам захотел поработать воспитателем в отряде.
Україна надала йому всі можливості для творчого розвитку, однак він обрав вбивство співвітчизників за гроші. Крім того, приймав участь у російській пропаганді.
Что у вас в Украине творится. Я говорю, ничего страшного, сейчас как в две тысячи пятом попрыгает, их разгонит, все будет нормально. И как бы я без всяких сразу был за сторону России. Вот, и полностью был за тех людей, которые просто хотели работать, действительно просто хотели разговаривать на русском языке. И патриоты своей страны, на самом деле, именно те, которые пришли на Донбасс, за Донбасс служить.
Оперативники департаменту карного розшуку відстежили всю хронологію переходу херсонця по ворожим підрозділам. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році він добровільно прибув на територію окупованого на той час міста Слов'янськ, де став механіком-водієм танку п'ятої стрілецької бригади «Оплот». Після був штурмовиком російської бригади «П'ятнашка» та кулеметником другої штурмової роти спецназу ГРУ. У дві тисячі двадцять другому році фігурант уклав контракт з приватною військовою компанією «Вагнер». У складі «Вагнеру» брав активну участь у битві за Бахмут, за що отримав вагнерівську нагороду «Бахмутська м'ясорубка» та «Путінська» за відвагу. Ці та інші докази державної зради фігуранта задокументували слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України. Ми вже оголосили йому про підозру та оголосили міжнародний розшук.
Його затримують у кожній цивілізованій країні світу. За скоєні злочини йому загрожує довічне позбавлення волі. Українські поліцейські роблять усе можливе, аби воєнні злочинці не уникли правосуддя у жодній цивілізованій країні світу.